Друзі, всім привіт! Не завжди вдається пробудити себе, відчуваєте в'ялість у тілі та сонливість. В цьому відео ви дізнаєтеся про те, як я розпочинаю свій день, і також ви дізнаєтеся про те, як почати свій ранок правильно, з чого почати ранок, щоб він був бадьорим та енергійним. Як то кажуть, як почнеш свій ранок, так і проведеш весь день. Як я починаю ранок? Моя ранкова рутина. Першим ділом, коли я встаю, це може бути там 6:30, це може бути в 7, 8, дивлячись які дні. Я встаю, застеляю ліжко, йду в туалет, далі я йду вмиватися. Вмиваюсь я милом із водою. Вважаю, що проста елементарна гігієна лиця, вона ні для кого не буде зайвою і вона зробить ваше обличчя тільки кращим. Яким милом вмиватися? Залежно від того, який у вас тип шкіри, яке мило вам порадить ваш дерматолог. Але я можу вмиватися, в принципі, будь-яким, але переважно це може бути дігтярне мило, яке трохи підсушує шкіру, або просто звичайне мило. Якщо ви не впевнені в тому, яке вам там миючий засіб, <laughs> мило, яке може краще підійти, краще порадьтеся з цим з лікарем або з дерматологом. Далі я йду випивати одну склянку води або одну чашку води. П'ю я воду кімнатної температури на голодний шлунок. Яку температуру вам особисто обрати? Ви можете спочатку спробувати кімнатної температури, далі можете спробувати, наприклад, більш прохолодну воду, і далі більш теплішу воду. І далі вже на основі цього визначити, яка із температур води найбільше впливає на вашу там бадьорість, наскільки, яка із температур води більш швидше вас пробуджує. Можливо, для вас особисто буде краще, коли ви випиваєте, наприклад, теплу воду, і вона на вас впливає так, що ви там більш швидше пробуджуєтеся. Це якось впливає на вас організм так, що ви стаєте більш, як би сказати, бадьорішими і більше вас покидає оце відчуття трохи сонливості. Тому тут виберіть для себе особисто, яка підходить особисто вам. Але я п'ю кімнатної температури. Восени і взимку більш пив теплішу воду. Коли я випив склянку води на голодний шлунок, я йду далі робити інші завдання. До речі, для чого пити воду на голодний шлунок? Тому що якби ви спите, організм втрачає якусь частину вашої Організм втрачає частину вологи, і коли ви, як би сказати, випиваєте воду, ви запускаєте організм, щоб поки якби ви там приступите до якби трапези, якби вода, як би сказала, вода якби вступила в роботу якби з організмом, і він вже почав якби працювати. Ви якби таким якби умовним чином запускаєте, як би сказати, процес роботи свого організму. Коли я випив склянку води, я йду далі робити інші вправи. І перша вправа це я викликаю у себе гарний, приємний стан. Чому? Тому що ми спимо, нам може щось приснитися, щось не те. Ми можемо погано спати, можуть бути там вночі сирени. Ми можемо спати не зовсім добре, тому що, наприклад, ми змерзли. Ми можемо встати зранку і виявилося, що хтось з'їв наші смаколики, і ми від цього вже роздратовані. Чи може якась вчора сталася ввечері подія, якась вас налякала, стривожила, вас вивела з себе, і до сьогоднішнього дня, ну, ще зранку, ви стосовно цього переживаєте. І ви можете бути в різному стані, і цей стан не завжди може бути гарним та продуктивним. Тому для того, щоб він зранку був, взагалі цей стан появився, його потрібно викликати. І що я і роблю, це першим ділом викликаю в себе приємний стан. Що означає приємний стан в моєму розумінні? Це стан, при якому я відчуваю себе добре і відчуваю себе краще. А від чого я можу почувати себе краще, відчувати себе добре? Коли, наприклад, я щось з'їв там смачне, коли щось сталося. Опа, коли щось сталося. А що може таке статися приблизно для мене, щоб це покращило мій стан? Наприклад, ви уявили, яка перемога там України. Ви уявили, як ви досягнули свою ціль. Ви уявили, як ви, наприклад, там, сформували сім'ю, як у вас народилася дитина, як дитина навчилася ходити. Будь-який якби яскравий приклад, або який, наприклад, буде і ви хочете бачити, або який був, і він для вас яскравий і такий запам'ятаючийся, виберіть для себе і якби от зараз ось цьому якби події порадійте там. Да, я це зробив, ура, я досягнув свою ціль, да. І якби таким чином, якби там можете прокричати, якщо у вас нікого вдома немає, можете там підпригнути, можете там сильно зіжати кулаки і якби, ну, дійсно по цьому якби порадіти. І ви помітите, що ваш стан набагато змінився, і якби ви вийшли з цього такої комфортної зони, і ви відчуваєте зараз себе такі приємні відчуття. Навіть якщо ви просто-напросто 2 хвилини постоїте із усміхненим обличчям або 5 хвилин, то ваш стан також зміниться. Тому що коли ми усміхаємось, тоді коли ми відчуваємо себе там приємно або коли нам смішно. І якби, якщо ми усміхаємося, значить це якісь приємні емоції та відчуття. Якщо ми просто якби будемо так стояти 2 хвилини і усміхатися, то ми також покращимо свій стан і будемо відчувати від себе краще. Можливо, якби також можете спробувати просто поусміхатися зранку, і ви також зміните свій стан і його покращите. Викликайте в себе приємні емоції та відчуття. Перше, це викликали в себе перше гарний стан. Друге завдання – це я задаю собі питання, хто я такий, хто я. Це теж дещо подібне на афірмацію, але в афірмації, коли ти пишеш, ти просто зачитуєш те, що ти там написав. Там, я впевнений, сильний, розумний, там, наполегливий, діяльний, комунікабельний і так далі. Ти читаєш те, що там написано. А коли ти задаєш питання, то ти намагаєшся знайти відповідь якби у своєму мозку, хто я. Ти намагаєшся якби пояснити собі, хто я, до якого типу людини я себе відношу, ким я являюся. Тобто це, ну, на мій погляд, це більш якби продуктивніше і більш краще, ніж просто читати інформацію. Це моя думка, я так роблю, якби, дивіться, якби сказати, вибирайте те, що вам більше підходить. Подобається афірмація, вибирайте афірмацію. Подобається питання, яке я назвав, вибирайте питання, яке назвав. Я задаю ці питання. Хто я? Я, там, Dima Pendyur, я сильна, впевнена, рішуча, наполеглива, діяльна, комунікабельна, розумна, цілеспрямована людина. Та можете зіжати кулак, якби, щоб це було більш так відчутно, і з кожним разом я проговорюючи його, якби, стискати. Якби, хто я? Тобто я якби налаштовую себе думками і якби на головні речі, на головні події, що для мене важливо, хто я такий, якби, бо ми якби встаємо, ми якби онуляємося, наші думки, вони ще не захопили, не заполонили нас, і поки що це не настало від повсякденних якби завдань, зробити це самостійно, тільки навести себе думками на правильний лад. Тому перше, задаю собі питання, хто я такий, хто я. Друге питання дещо подібне, я якби задаю собі питання, яка моя головна конкурентна перевага. Моя головна конкурентна перевага – це здатність діяти, діяти завжди, постійно на регулярній основі, миттєво та відразу приступати до дії на протязі 3 секунд, навіть коли страшно, навіть коли дискомфортно, боюся, вагаюся, сумніваюся, лінуюся, не впевнений. Діяти завжди та постійно на регулярній основі. Чому? Тому що якби вибрай для себе якби якусь якби конкретну перевагу, яку ви хотіли б мати. Для мене, якби, я вважаю, що дуже класна конкретна перевага – це діяти будь-де і в будь-яких ситуаціях та умовах. І знову ж таки, я хочу якби відносити себе до тих людей, які вміють діяти на регулярній та постійній основі. І я якби зранку нагадую собі, до якого якби типу людей я хочу себе якби віднести і ким я хочу бути. Можливо, в реальності це не завжди так, не завжди мені вдається діяти завжди та постійно, може десь я боюся, десь я вагаюсь, сумніваюсь, але я хочу бути якби частиною тих людей, які вміють діяти саме так. Тому я собі нагадую, можливо, я протягом дня, як би сказати, Про це забуду, але, можливо, якщо я все буду робити довго-довго-довго-довго, це буде більш якби чіткіше, якби сказати, помітно, і я більш частіше буду про це пам'ятати, і мені буде вдаватися це робити більш свідомо і про це не забувати. Четверта, начебто чотири, четверта якби дія, це я задаю собі питання, які я вибудовую зараз звички і що для них роблю. Знову ж таки, налаштовую себе, нагадую собі важливі речі, які для мене важливі. Тому що протягом дня можна про це все забути, а зранку саме якби той такий день, час, де про важливі речі, важливі свої якісь завдання, цілі найкраще нагадувати. Які я вибудовую звички, що для них роблю? Я вибудовую на даний момент три основні звички. Це правильно задавати свої питання, використовувати табличку. Яку табличку? Я розповів про неї у відео, яке називається «Як підвищити свою продуктивність». Друга звичка – це задавати питання іншим і бути більш проактивною людиною у спілкуванні. Це більше говорити і говорити вголос. Що для цього треба робити мені? І третя звичка – це доза дискомфорту. Кожного дня піддавати себе мінімальному впливу дискомфорту, щоб загартовувати себе до невизначеності і зробити вплив дискомфорту на себе меншим. Це може бути будь-яка дія, піти там прогулятися, ще щось, якась елементарна проста дія, але хоча б кожного дня на регулярній основі зберігати цей мінімальну дозу дискомфорту, щоб загартовувати себе взагалі до дискомфорту, щоб оці відчуття дискомфорту вони були звичними, і щоб це якби коло впливу воно якби розширювалося. Якби з таким якби теоретичним якби завданням ми якби пройшлися, це викликали стан, спиталися самі себе, хто я, далі яка моя конкурентна перевага, нагадали собі про звички, про важливі компоненти поняття. Далі більш таки практична дія, практична якби складова ранкових ритуалів моїх. Я роблю вакуум. Як його робити? Ми видихаємо повітря. Коли ми видихнули, ми втягуємо якби свій живіт. Ми втягнули, я затримую його приблизно на 5 секунд, так тримаю і потім видихаю. Знову видихнув повітря, втягнув живіт, втягнув, 5 секунд потримав, розпрямив живіт і якби знову вдихнув повітря. Якби роблю якби таких 5 разів, 5 якби таких вакуумів, і кожен вакуум затримую 5 секунд. А чого робити? Ну, не знаю, ви можете це робити, можете не робити, я це роблю. Це якби внутрішній масаж органів, і це трохи покращує травлення в організмі. І також це якби воно, коли ти робиш вакуум, воно якби трохи втягує твій живіт і він якби не сильно випирає. Тому це може бути корисно якби і не тільки хлопцям, якби і дівчатам.
Коли ви робите вакуум, то ваш якби живіт, якби, він більш, якби, плоским і якби, він не сильно так випирає. Ну, це не означає, що якщо раз так зробите, у вас буде там живіт ідеально там, таким якби, плоским. Якби, це треба не тільки робити вакуум якби, один раз, а на регулярній основі ще качати прес для цього і правильно харчуватися. <laughs> Тому надіятись на один якби, вакуум якби, я не раджу. Але він також буде для вас корисним. Вакуум зробили і тепер переходимо до зарядки. Як я роблю зарядку? Я зарядку роблю якби прості елементарні дії, які ми робили в школі. Руки на пояс, починаю з голови, вперед, назад, вправо, вліво і так 20 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і до 20. Потім кругові оберти, в одну сторону 10, в другу сторону 10, потім я розминаю руки, потім нахили корпуса, дотягуюся до носочків, там роблю випади і там присідаю. І в кінці якби, я роблю вправи на стопи. Що це таке? Це я піднімаюся на носочках для того, щоб якби робити вправи на стопи, тому що в мене плоскостопія, і якби хто кого також плоскостопія, це може бути якби корисним. Взагалі, включайте в свою зарядку ті дії, які б приділяли увагу тим проблемним зонам, тим проблемним місцям, які у вас є. Якщо у вас плоскостопія, робіть вправи на плоскостопію, якщо у вас проблема з осанкою, робіть вправи на осанку і так далі. Де проблема, те й робіть. Де проблема, те й лічіть. Зробив зарядку, зробив підйом на носочках і, в принципі, все, якби, вся зарядка якби і зроблена. Ви можете спробувати зробити, наприклад, зарядку, починати з ніг, а потім дійти до голови. Я там чув, що якщо якби так робити, то якби спочатку якби кров йде якби до ніг, потім до голови, і потім якби кращі ефекти, більш, якби сказати, бадьорий, там, більше пробуджений такий і енергійний. Але я так спробував, мені це не зовсім сподобалося, можливо, комусь це сподобається, це буде таким додатковим бонусом. Я роблю це спочатку від зарядку з голови до ніг, мені так більш комфортніше та зручніше. Якщо, наприклад, хтось зранку повільний, хтось зранку такий, важко його там розшевелити, він такий повільний і так далі. Якби я теж можу себе віднести частково до таких людей, але якщо треба десь щось швидко зробити, то я, звичайно, якби прискорююсь. Але в основному зранку я не сильно повільний. Тому якби додатковим бонусом можете встановити собі таймер на телефоні, там 5, 6, 7 хвилин, і протягом цього часу ви маєте зробити весь об'єм весь об'єм зарядки і вправ. Ви там поставили руки на пояс, включили таймер і все, ви робите зарядку. І протягом цього часу ви маєте зробити оцей дедлайн в часі, він змушує вас робити вправи швидше, і якби через те, що ви робите швидше вправи, у вас підвищується трохи якби пульс, ви дихаєте частіше, і це такий якби міні таке фізичне навантаження, і це якби також ви відчуваєте себе потім бадьорішим, бо це якби таке якби міні-фізичне навантаження, і ви із цього якби більш швидше пробуджуєтеся. Якщо, наприклад, ви зробили зарядку, а не встигли повністю в цей час, який ви собі встановили, то нічого страшного, якби наступний раз можете робити це трохи швидше, або зробити трошки собі більше часу, але не набагато, щоб, якби сказати, не було такого якби критики на самого себе. Декілька важливих коментарів стосовно магія ранку. Неодноразово думаю, що хтось чув, що там роблять медитацію зранку. Я цю медитацію також робив, чесно кажучи, мені не зовсім сподобалося. Якщо комусь вона допомагає, комусь корисно, комусь там подобається, робіть. Але якщо хтось цього ще не робив, враховуйте, що вам потрібно трохи встати раніше, тому що той комплекс справ, який я роблю, він займає, може, приблизно там 15-20 хвилин зранку. А якщо роблячи медитацію, вам ще потрібно встати раніше, там ще, наприклад, там всього це займе разом з медитацією там 30 хвилин. Да? І коли ти робиш медитацію зранку, є ймовірність, що ти можеш заснути, тому що якби, там, ти закрив очі, там, ти зосереджуєшся на своєму диханні і намагаєшся мінімалізувати всі думки, які в тебе появляються, і це може якби також якби вплинути на те, що ти знову заснеш. Так що будьте до цього готові. Стосовно читання книжок зранку. Якщо, наприклад, якби протягом дня не буде тебе часу, і ввечері не буде часу, або бажання книгу читати, але інформація, яку ти хочеш дізнатися, дуже для тебе важлива та необхідна, тоді можна книгу зранку читати. Якщо ти читаєш книгу ввечері або вдень, якби нічого, якби, на мій погляд, це моя думка, суттєвого не станеться. Що означає, що якщо ти читаєш книгу? Ти читаєш книгу, ти отримуєш якусь інформацію. Для чого? Для того, щоб цю інформацію потім використати на практиці і отримати краще якийсь результат. Якщо ти книгу читаєш зранку, це не означає, що ти станеш супер-пупер успішним і будеш другим Ілон Маском. Це просто означає, що ти отримав інформацію зранку, якби, бо в тебе немає протягом дня на цього часу, або, наприклад, ти не хочеш цим займатися. Або якщо ти, наприклад, інформацію дуже-дуже добре пізнаєш з ранку, тоді читай книги зранку. Але якщо ти почитаєш книгу там в обід або ввечері, це нічого страшного не буде. Якби головна задача книги прочитати, щоб отримати інформацію, яка тебе цікавить, яка тобі необхідна, яку ти будеш застосовувати. А якщо ти книгу зранку читаєш і думаєш, що Якби це дозволить тобі стати другим Ілон Маском, бо багато книг, які там займаються там, магія ранку, там говорять про медитацію, читання книг зранку, це не зробить тебе другим Ворреном Баффетом чи ще щось. Тому якби також це враховуйте і надієтесь на те, що якщо читати книги зранку, це допоможе супер-пупер стати успішним, я якби вас трохи розчарую. Для чого взагалі потрібні оці магія ранку, ці ранкові звички, ранкові ритуали? Для того, щоб весь подальший день був енергійним та бадьорим і продуктивним. В попередніх відео я говорив, можливо, хто бачив, хто ні, з чого має починатися ранок. Ранок має починатися з тих завдань, з тих дій, які забезпечать вам продуктивність, бадьорість на протязі усього дня. Якщо вам забезпечує бадьорість обливання холодною водою, обливайте себе холодною водою. Якщо вам бадьорість забезпечить медитація, зарядка, займайтеся афірмацією, займайтеся медитацією та зарядкою. Що вам допомагає бути бадьорим, те й починайте свій ранок. Для цього потрібні ранкові ритуали, а не тільки для того, щоб стати успішною людиною, бо інші книжки про успіх говорять про це дуже, дуже часто. І також хочу сказати, що правильні ранкові ритуали, ранкові звички не забезпечать вам бадьорість, енергійність, продуктивність протягом дня, якщо ви пізно лягаєте і рано встаєте. Це елементарно, тіло просто не встигає відновитися, воно не встигає якби відпочити, якби, можливо, вам вдасться такі фокуси, такі приколи на початку. Тіло ще буде, як би сказати, якось викручуватися, вам буде вдаватися відчувати себе комфортно, але якщо на довгому періоді часу так себе поводити, рано вставати, пізно лягати, рано вставати, звісно, ви мало спите, тіло в якийсь момент скаже: друже, стоп, тепер я беру своє, і ви будете відчувати протягом дня себе в'ялим та сонливим. Тому якби, самі якби, ранкові ритуали якби, вам допоможуть стати бадьорішим та енергійнішим, але враховуйте те, що якби, при умові, якщо ви ще добре спите, якщо більш-менш добре спите і ранкові ритуали ви робите, то ви будете бадьорими. А якщо у вас якби, тривалість сна дуже мала і будете виконувати ранкові ритуали, то навіть з цими ранковими ритуалами не зовсім вам доведеться бути якби, бадьорим та продуктивним. Останні 8 років мій ранок починається не з кави точно, тому що я вже 8 місяців, 8 місяців не п'ю каву і чай, тому що це фарбує якби, зуби, і якби я від цього відмовився. Сказати, що Це суттєво вплинуло на мою продуктивність там, чи бадьорість зранку. І як тільки я почав перестати пити каву, я відчув різкий спадок бадьорості та енергії. Ні, я не скажу, якби, що з кавою, що без, я відчуваю себе зранку нормально і я можу жити без цього. Тому мій ранок починається не з кави, а з склянки води, і протягом дня я також п'ю воду. Просто поставив чайника, вода закипіла, наливаю в чашку і п'ю просто воду. Мені так зручно, мені там комфортно, я так привик і мене це влаштовує. Просто з'їв цукерку, запив водою і все нормально. Я не відчуваю якогось такого дискомфорту чи такого умовного спаду енергії, знаєте, як батарея в телефоні, що якщо немає кави, значить моя енергія або бадьорість падає. Я можу себе нормально відчувати себе без кави. Тому, я не знаю, там, може це міф, що кава вона покращує такий, якби, дуже сильну бадьорість, а може і ні. Тому, якби, вирішувати вам. Хочете пити каву, пийте каву, хочете пити чай, пийте чай, хочете пити воду, як я, <laughs> пийте воду, як я. Давайте підемо підсумок, для чого робити ранкові ритуали, для того, щоб ваш ранок був бадьорим та енергійним та продуктивним. Саме для цього виконуються ранкові ритуали, щоб весь подальший день у вас був бадьорим та продуктивним. Що робити зранку, вирішувати саме вам особисто. Я назвав ті способи, ті дії, які я роблю, і, можливо, якісь з них або всі вам допоможуть, щоб ваш ранок був ідеальним, чудовим та класним. Вибирайте, що особисто вам допомагає, вибирайте те, що особисто вам подобається, тому що ви ідеальні, всі ми різні і вам особисто треба власний підхід. Вибирайте те, що вам особисто підходить, і вибирайте або змінюйте щось з того, що я назвав під вас особисто, щоб це вам допомогло, щоб ваш ранок був бадьорим та енергійним. Надіюся, що це відео було корисним та цікавим. Бажаю вам успіхів на усіх фронтах. З вами був Дмитро. Бажаю вам успіхів на таких сферах, як достаток, відносини, тіло та особистість. Якщо сподобалося відео, поставте, будь ласка, лайк, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, ставте дзвіночок і пам'ятайте, навіть якщо ви знімаєте свій YouTube канал, чим більше активності під вашими відео, тим краще YouTube розуміє, що ці відео корисні, вони подобаються людям, їх треба поширювати з іншими користувачами на YouTube. Тому, <laughs> будь ласка, <laughs> зробіть якусь активність, мені буде приємно, і це буде зворотнім зв'язком про те, що те, що я роблю, цікаво, корисно і важливо. Бажаю вам всього самого найкращого. З вами був Дмитро. Хай щастить!